Ой, куме, а де ж ти миєшся, як лазня згоріла? В річці, а взимку? Та скільки тієї зими? Гарненька секретарка каже молодому клерку. Звісно, я могла б вам розповісти, як я добилася прибавки до зарплатні, але не думаю, що вам це допоможе. Парубок намагається спокусити дівчину. Вона йому каже: а давай залишимось просто друзями. Добре, тоді ходімо купимо горілки і запросимо на вечір дівчаток. Ой, куме, якби не вуса, ви б були схожі на мою тітоньку. Але ж в мене, куме, немає вусів. Так, але в моєї тітоньки є. Кум Василь пізно і добряче п'яний повертається додому. На порозі його зустрічає Надійка з пательнею у руках. Василь каже: Ой, кохана, йди спати, я не голодний.